Підошви риплять, а сніжинки гладять. Замети ковтають ноги. Коли тобі п'ять, ще доволі складно допетрати що до чого. Дорога з садка – це така ж пригода, як вийти на бій з драконом. Сніжок у руках перетік у воду, в якій він поволі тоне. Всі друзі надворі, і вже до тебе гукають, як тільки бачать. Бабуся говорить, що спершу треба посьорбати щось гаряче. Ялинка стоїть у кутку, і хата уже не така порожня. Спочатку поїсти, тоді гуляти. Коли тобі п'ять, то можна. У центрі двора палахтить багаття, зриваючи сутінь літа. У десять пора вже дещо знати, та мало що розуміти. Дівчата нудні, але пахнуть мило, а ще у них гарна шкіра. Розпечені дні відбирають сили та сонце для тих, хто виріс. Багаття тріщить під серйозні теми. Що краще, кавун чи диня? Дівчата сміються чомусь своєму, якісь вони справді дивні. На дружніх обличчях разом з вогнями танцюють вечірні тіні, з вікна вже кличе додому мама. Випрошуєш півгодини. Рюкзак на плечах, а під ноги осінь лягає асфальтом сірим. П'ятнадцять – це час, коли ти дорослий, та інші у це не вірять. Із півночі суне гроза, та поки останні хвилини сухо. І поцілунок м'який та мокрий, з блідим тютюновим духом. Віконця запріли, сидіння дерті, волосся на очі впало. У плеєрі цілих п'ять сотень метрів, забитих важким металом. Дороги розмиті. Повзеш по місту, що тоне в осінній зливі. Як вийдеш, купити би щось заїсти, бо ж тато почує пиво. Сніжинки летять крізь небесне сито усюди, де тільки бачиш. У двадцять життя ще здається світлим, але вже трішки лячно. В нечуваній тиші нори на очі сповзає вечірня втома, в листопаді вийшов Скайрім, а отже, нагода сидіти вдома. Внизу, у заметах, іще з обіду спалахують сніжні битви. Висвічує меседж «Нема сусідок. Приходь, не забудь купити». Пляшками з-під пива забита спальня, прибрати би все це якось. Общага сонлива, аптека дальня, а значить, піде і ядка. Вітрила нап'явши, тікає літо, як довгий тягучий спогад. Тобі двадцять п'ять, і пора платити за все, що було до цього. На носі субота, веселий гамір збиває думки в болото, додому з роботи йдеш ногами. На вулицях менш самотньо. Рахунки за хату прийшли невчасно, з зарплати лишилась сотня. Шпана у під'їзді говорить «здрасті» і швидко ховає водний. Доріжки старі, у квартирі тихо, у простині зяє дірка. З усіх твоїх мрій залишились тільки присипані пилом збірки. Холодне плацебо зігріє душу, ти ллєш, доки є що лити. Пускаєш на себе окріп у душі, опершись об мокру плитку, і спогади лащаться, псами лізуть, аби зазирнути в очі. А ти четвертак, що летить донизу, піймавши найвищу точку.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями та підписуйтесь на канал Present Poetry.